Чим morphiya краща?
двадцять два нуклеотиди.
Нуклеотиди. Я не кажу, що ми всі лисі. А слово, яке сварливе, п'ять альфа-редуктаза.
І саме з пуповинної крові телят є екзосоми.
Всім привіт! Ви на каналі Доктор Леус, я доктор Леус, а це моя гостя. Це Ірина Кадькаленко, вона фармацевт, вона біотехнолог і вона представник дуже потужного і проривного бренду у нас в Україні. Як називається цей бренд?
Бренд morphiya.
Morphiya. От бачите, ми в кольорі сьогодні. <laughs> Так, а що такого цікавого в бренді цьому? Розкажи, будь ласка.
Дуже дякую за запрошення до тебе. Це екзосомальна косметика, не класичні екзосоми, це екзосоми гібридизовані, модифіковані. Що справді дуже важливо, це прозорий склад і контрольована дія цих екзосом. А, тому що зараз дуже багато спорів, ми знаємо, є в світі.
Про ці дискусії я пропоную, ми поговоримо в кінці відео, тому додивіться відео до кінця. Всі вже два роки трендять про екзосоми. Зараз нова дискусія, що вони заборонені чи не заборонені, що це взагалі таке, що воно дає, який результат на шкірі, який результат для тіла в цілому маємо від екзосом. І взагалі, що це таке екзосоми? Дуже коротко, а я буду тобі задавати питання по бренду, а ти мені будеш відповідати, які особливості в цьому бренді і чому цей засіб унікальніший від інших. Раз. Значить, коротко, екзосоми – це кулючки, якими, як листи, клітиночка з клітиночкою спілкуються на хімічному рівні, в них роту нема, от ми спілкуємося звуковими хвилями, які ми видаємо, да? І вони щось значать. А клітиночки між собою спілкуються хімічною мовою. І упаковочка отої мови має кульку. І цю кульку науковці назвали екзосомами, тому що вони виходять ззовні клітиночки, екзо, зрозуміло, так? І вчені навчилися брати ці екзосоми і їх використовувати в зовнішньому впливі на шкіру. І виявилося, що дуже класний результат. Все заживає, омолодження йде. Тобто неочікувано класний результат. І бігом косметологія підхопила це все і стала використовувати. Дуже багато в Кореї, там взагалі море, армія екзосом. Але, Іриночко, скажи, будь ласка, чим morphiya краща за іншу оту армію, всю армію екзосомальних препаратів? Розкрий.
Ну, по-перше, вона безпечна. Морфія, morphiya безпечна, тому що, тому що стандартизація в нас починається тільки з а, оболонки, вона тільки починається.
Один. Безпека.
А, тобто, коли кажуть, екзосома стандартизована, а то вона м, стандартизована а, практично завжди по оболонці. У нас з оболонки тільки починається стандартизація.
І кожна екзосома гібридизована. Гібридиз-, гібридизація – це вже не класична екзосома.
Зверніть увагу, я буду так акцентувати вам. Гібрид – це вже не те, що було раніше, це вже інша, інша сполука, інша структура. Тобто екзосома як ідея, так, а коли гібрид, це вже екзо, функція екзосоми, але зовсім-зовсім інший уже субстрат.
Так, так, так. Це зовсім інший. По-перше, виробник відбирає всі шкідливі, весь бруд, весь баласт, все, що не потрібно.
Очищення іде, е, така ремарочка, взагалі екзосому так взяли, безлад повний, от взяли екзосоми, що там, як там, неважливо, головне екзосоми напхать, ліофілізувати і продати. У морфії інший підхід.
Ну, по-перше, забирається весь бруд, весь білковий баласт, все забирається, наповнюється кожна гібридна капсула, екзосома, так, гіброзома, гібридна екзосома запатентована, а вона наповнюється а, мікро-РНК тими саме тими, які потрібні клітині шкіри для того, щоб гальмувати всі шкідливі білки, тому що вона запрограмована.
Гібридна екзосома, бо ми проблеми маємо від неправильних або шкідливих білків у клітині. Вони шкодять. А мікро-РНК, це, я пам'ятаю, у нас був ефір, це двадцять два нуклеотиди.
двадцять два нуклеотиди.
двадцять два нуклеотиди, які ну, мають свою структуру, і мікро-РНК також різні, і вони продовжують.
Це РНК-інтерференція. Коли запрограмована мікро-РНК зустрічається з шкідливою матрицею МРНК, ще до того, як ця матриця перетвориться у шкідливий білок повноцінний, і гальмує її. Це дуже просто і дуже тонко на рівні, коли вже ядро а, синтезувало матрицю МРНК, якусь матрицю шкідливу, вона вже вийшла за ядро в клітину, але е, там її шкідливу таку, за наша так, і це РНК-інтерференція – це біологічний механізм, це механізм, природній механізм, так.
Угу. Пов'язали. Природній. Тобто таке відбувається е, насправді в клітині, тобто нічого, е, щось такого неприродного, хімічно-синтетичного, що потім клітину ту е, інактивує, не відбувається. Це йде природним шляхом, просто невеличка корекція гібросомами.
Ми просто допомагаємо клітинам а, накопичувати а, корисні а, білки і гальмувати всі шкідливі. І таким чином а, мікро-РНК здатна навіть загальмувати роботу певного гену через якийсь час, коли а, Коли в клітинах гальмуються всі шкідливі процеси, то всі клітини гальмують просто експресію певного гену, який і стимулює ці шкідливі процеси.
Угу.
Тобто це, в цьому і є саме така основа роботи.
Цікаво. Основа, основна дія, основний вплив. І до чого цей вплив призводить на ділянці шкіри? От що людина бачить, коли застосовує, ну ми вам покажемо, які є засоби, тут декілька засобів, ми вам покажемо. А от в загальному, що людина бачить на шкірі під впливом засобів morphiya?
Ну, по-перше, це гальмування всіх запалень, почервонінь, васкуляризацію, відновлення судин, капілярів.
Судини червоні ховаються, запальні процеси е, перестають бути активними і нівелюються. Далі.
Допомагає е, після акне також, а можна, да, можна використовувати через сорок вісім годин після а, пластичних операцій для кращого відновлення а, рубця.
Постакне загоюється. От, е, дівчата, хлопці, які планують йти на пластичні операції, це ж рубці, це ж хвора тема.
Це крем-сос. Такий ось. Так, і, і відновлюють шкіру рубці постакне дуже гарно.
Пам'ятайте. Так, так.
Так, гальмують.
Що ще?
Що ще? А це в нас концентрат.
Як називається?
В нас є, в нас крем-сос тільки п'ятнадцять мілілітрів, а емульсія і концентрат і інтенсивний догляд в нас ось, ось в таких об'ємах п'ятнадцять мілілітрів і тридцять мілілітрів.
Крем-сос, так. Так. Оце одне те саме, тільки різні об'єми.
Ось такі. Да, да.
Угу. І що воно робить?
І е, ось в нас емульсія концентрат. А, до речі, в кремі сос двадцять мільйонів гібридних екзосом на один мілілітр.
Стандартизованих
Угу.
і запатентованих.
Да.
До речі, патент.
Запатентований гіброзом. Це не класична екзосома.
Гіброзом.
Вона вичищена від усілякого бруду, баласту.
Ми повторюємо так.
Так.
Значить, і що робить концентрат?
Концентрат десять мільйонів гібридних екзосом на один мілілітр.
Угу.
Це пептидний бустер, це anti-age. І це така емульсія, це не сироватка, вона не, не водна така, вона така емульсія, прям як легкий дуже крем.
Угу. Угу.
І вона а, підходить, я, підходить і як anti-age бустер, і як просто anti-age емульсія, і як під крем, можна крем-сос, а можна наш другий крем інтенсивний догляд.
Угу.
Крем інтенсивний догляд.
Угу.
А, а, це anti-age бустер концентрат, так, це прям такий, да, бустер.
Угу. Це бустер, такий, як насичення, така дуже-дуже інтенсивно.
Вирівнює зморшки, він сильніший за ретинол, а ця косметика без побічок, і вона безпечна, тому що вона, да, вагітним також.
І можна всім. Тобто немає такого для сухої шкіри, для жирної шкіри, для комбінованої шкіри, то стара, то молода, вам все окремо. Не треба, спрощуємо, просто легко, зрозуміло.
По показанням.
Концентрат Крем.
Крем. Крем також має дабл-дозу гібридних екзосом, гіброзом, двадцять мільйонів гіброзом на один мілілітр.
Угу.
І вітамінний, це вже вітамінна бомба для шкіри курців, для шкіри втомленої, для шкіри пастозної, для шкіри а, вже такого тьмяного кольору.
Угу. Пасто, пастозна це значить набряк. Зрозуміла, така от сіра, така товста і така ніби не жива.
І тьмяного кольору, так, такого зеленого кольору.
Пробач. Така от е, застійна.
Да, додаємо, і можна використовувати а, концентрат з, і як з кремом СОС, якщо шкіра склонна почервоні, схильна до почервонінь, і з інтенсивним доглядом, а якщо шкіра тьмяна, якщо вона, її треба освіжити, і концентрат це такий прям дуже м'який і приємний бустер.
Угу.
І в нас ще є сироватки для відрощування волосся.
О, до речі, трихологія. Трихологія – це те, що стосується нашого волосся, що на голові, наші коси. Бо зараз, е, я не знаю, як в якій країні, бо дивляться в багатьох країнах, але е, в Україні таки, да, проблема з е, алопецією. Я не кажу, що ми всі лисі, але ми помічаємо, що ми втрачаємо своє волосся, розчісуємо і щось залишається на наших щітках все більше і більше. Щоби зупинити цей ганебний процес, щоб допомогти відновити наші коси і відновити здорову, здоровий стан волосся і волосних фолікул.
Morphiya пропонує дві сироватки – день і ніч.
Клас.
День тридцять мільйонів гіброзом на один мілілітр, ніч шістнадцять і два мільйона гібридних екзосом, але з е, молока і винограду, шістнадцять і два мільярди, мільярди гібридних екзосом на один мілілітр.
Угу. Угу.
І це така потужна формула, яка налаштована на укріплення судини, яка живить волосяний фолікул, укріплення фолікула, омолодження шкіри голови, укріплення самого стрижня волосся, насичення білками.
Самої структури.
Тут дуже багато пептидів, тут дуже гарна формула, комплекс мікро-РНК, які гальмують попередників п'ять альфа-редуктази, до речі.
Угу. Угу. Оце таке слово, яке сварливе, п'ять альфа-редуктаза, вона, оце, оцей фермент, воно, звичайно, дуже потужно впливає на те, що ми втрачаємо волосся. Не тільки в ній проблема, але воно як такий молоточок, який вишибає нас. Для лікарів, косметологів, для клінік є ліофілізат. Це два ліофілізата.
Два.
Це окремо у Ірини Кадькаленко є свій інстаграм, є інстаграм morphiya. Тобто туди звертайтесь, туди пишіть. От, а, ну, а я в своїй клініці теж це використовую, дуже все класно і красиво.
Що ще хочу сказати? Я знаю, що бренд morphiya в цьому році отримав престижнішу премію. Похвастайся, будь ласка, похвались.
На Best Beauty Awards в Стокгольмі визнаний.
Визнаний.
Так.
Бренд morphiya визнаний проривом року, отримав диплом, вийшов в фінал цього а, престижного конкурсу серед косметологічних, космет, косметологічних, мабуть, засобів, правильно?
MedTech продукт.
Мед, медтеч-продукт. От. Але я обіцяла, що наприкінці,
Це все завдяки, завдяки гіброзомі. Це все гібридна екзосома, гіброзома.
так, да, завдяки гіброзомам, тобто оцей прорив – це основа гіброзоми, гібридні екзосоми. А тепер хочу сказати про дискусію, яка зараз просто шириться як ото цунамі на екзосоми. Чому? Тому що еф ді ей заборонила використовувати екзосоми. Це ж катастрофа для виробників корейських препаратів. Я не знаю, може корейські препарати начхають на еф ді ей, але цікаво. Можуть сказати, що у вас така фігня, його не можна використовувати, бо виросте е, та, та, роги на обличчі. Що ти скажеш на це?
Я е, вважаю, що це е, щодо класичних екзосом, тому що класичні екзосоми такі, які вони є, якщо вони стандартизовані просто по е, тетраспанінам на оболонці, це як маркер екзосомальності, а не маркер результативності. І, напевно, це стосується саме тих екзосом, про які не можна сказати, що в них всередині, всередині і який результат може бути очікуваним. Тому що екзосома повинна бути налаштована, запрограмована на якісь процеси, і ці процеси повинні бути передбачувані в першу чергу.
Контрольованими і передбачуваними. А ще ви знаєте, що от кажуть, екзосома рослин, екзосома, ну, в основному <laughs> рослин, от, а гібросоми у нас із якого е, матеріалу?
Ну чому рослини? Не тільки рослини, а й адипоцитів, наприклад, тих, там крем, людські, ще є гланд, є корейський гланд дітей після операції, є із амніотичної рідини, є, є з клітин, да, з зародків зубів, так.
Ну-ну-ну-ну. Адипоцит, є людські екзосоми, так, мигдалики у дітей виривають, треба чи не треба? Амніотична рідина зубів, зародків зубів, екзосоми беруть.
А що, ну, а у нас теж, те, в нас матеріал, який є доведеним, безпечним і етичним в Європі, в Євросоюзі.
Угу. А у нас із якого?
І а, в нас пуповинна кров телят, і саме з пуповинної крові телят є екзосоми, по-перше, екзосоми, вони ідентичні а, людським. По-друге, мікро-РНК, які в тих екзосомах, вони ідентичні людським екзосомам, мікро-РНК, верні, да, ідентичні.
Ідентичні людським. Угу.
І по-третє, виробник відбирає, а, він роз, так, він, він розкриває склад, так сказати, всі ці класичні екзосоми, вимітає звідти все, чого не потрібно бути в екзосомі, Е, гібридизує її, а, створює її двошарову оболонку з катіонним позитивним зарядом і додає ще поживні блоки, амінокислоти, вітаміни.
Третій фільтр уже. Все не потрібно.
Ось, наприклад, а, в концентрат пептиди, так, а, сюди ан- антиоксиданти, е, в, е, в інтенсивний, ой, в крем-сос заспокійливі компоненти, в ці засоби дуже багато пе- пептидних, е, та- так, пепти-, пептиди, так, тут прям дуже багато і, і антиоксиданти, і омолоджуючі компоненти.
Ну, то ж волосся, треба ж білки, так.
А, і кожна екзосома має контрольовану дію. Вона із партії до е, партії це т- також ко- контрольований склад. Тому це дуже важливо, дуже важливо, а, щоб це не просто була екзосома, яка наробить там ділов, наприклад.
Ну, просто екзосома і все, і добре, да?
А як вона наробить ділов, ми, ми будемо...
А то вже не наша справа.
Ні, ми про це поговоримо пізніше ще, це буде дуже цікаво.
Угу.
А тому що е, за- зараз така хвиля, що всі знають, що вау, екзосоми, все, раз, раз екзосома, то вона працює. Ні, вона може не працювати, вона може некоректно працювати.
Можна взагалі не зрозуміти, що вона робить. Деякі є такі засоби.
Ну, вона, вона, вона е, містить в собі е, корисні активи, це, напевно, так же ж і є. Але вона може містити і некорисні, вона може м- містити активи, якщо там непрозорий склад, то це може бути, це може бути все, що завгодно.
Угу. І не корисні. Да. І, до речі, е, заборона стосується, скоріш за все, екзосомальних препаратів для ін'єкційного вживання. Е, Топічні препарати, е, вони, їх не стосується та заборона, а в препаратах, засобах morphiya взагалі гібросоми. Це взагалі зовсім інша тварина. Я дякую вам за увагу. Ви, будь ласка, ставте вподобайки, ставте нам запитання, ми будемо відповідати. Е, с- Підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на Ютуб канал, чекайте нових випусків і е, до побачення. Бажаю гарного дня!
Пока-пока.